Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти 10 лайфхаків для спрощення життя. Погнали! Цей лайфхак вам допоможе зробити <клес> так, щоб ваша зажигалка горіла, а ви не тримали. Для цього. Нам потрібно від шприця голку ось таку, кусочок трубочки від ватної палички бачите. І ось ось таку штучку. І саме головне це вже галка про гарячий клей. Вмикаємо гарячий клей, щоб він замівся. Нам потрібно ставити трубку у голосу. Щоб потім трубочку ділити, надійти на трубку зажигалку. Багато людей. Напевно, що всі знають, що трубочка, і бачили. Зараз ми їдемо. Настільки. Неможливо. Так. Що вам виглядає? Так. Покладемо трішки тиснути. тут підсихає, клеємо ось тут. Трібно приклеїти її ось так. Годиться, в принципі. Бачите, вже це висохло. Можна його до хати. Коли ми нажимаємо на кнопку, тут буде через трубку відструбку і фігас. Цю ж зізначку ми приклаємо до корпусу зажигалки. Потрібно трошки постаратися, тут тяжкіше, потрібно зажати сильно кнопку і швидко клей. Подробили так мені проти. Незвично, вона маленька. Бачите, я не тримаю заживалку, можна направляти туди Бачите, Ось такий корисний лайфхак. Mm -hmm. В попередньому лайфхакі ми робили ось таку зажигалку, тільки... Цією штучкою, щоб вона сама горіла. І ви спитаєте, якщо ви десь в лісі, наприклад, хочете собі таку зробити, вам що, розетку в лісі шукати чи проводити туди електрику? Ні, потрібно зробити другий лайфхак. Знов нам потрібно буде розігріти пістолет лейвий, взяти хоча б 10 спічок, от я візьму тут десь 10. 10 штук, може трошки більше. І приблизно на сантиметрі, на пів сантиметра від спічки нанести вокруг неї клеї цей. Так можна зробити навіть коробку. Але коробку я не думаю, що вам треба буде аж коробку спічків. Але можна і коробку. Ось я вам зроблю зараз ще. І ще можна одну якийсь тоненький дуже, але нічого. включаємо, Ось бачите, що в нас вийшло. До столу не прикладайте, я зробив, бачите, помилку. Да. Але нічого, дивіться, багато клеї лишилось на столі. Ні. Ви моїх помилок не робіть. Робіть правильно все. Коли ви підпалюєте спічку, гарячий клей нагрівається і тоді можна буде намастити її з одного боку і з другого боку. Ось, бачите, у нас все вийшло. Так само можна і з другої. Головне, зразу як приклеїли спічку, не класти їх на стіл. Я поклав їх на стіл. Вони в мене до стола приклеїлися, але це не проблема. Ось такий лайфхак. Це лайфхак допоможе вам зробити скотч з автоматичною відрізкою. Ну, не така, як в магазині зразу. Попереджу, але ну, також хороше. А потрібно зробити, відрізати Ось, стільки від бутилки, від горлишка, бачите, тут десь. Давайте я вам більше. Точно зараз скажу. Тільки в картку. 6 сантиметрів. Потрібен скотч. І від стругачки лезу. Бачите? Стругачку відібрав. Е, яку хочете. Стругачку. Гостем, щоб було середині. Скотч потрібно взяти. То ось бачите, скотч пустити. Потягнути туди. Ось будемо закріпити його, він хоче. Потім перевернути далі. Включити плевий пістолет, буде потрібен. Ну, можна і по-другому прикріпити. Я вам зараз просто покажу, як я прикріпляю з плизмін пістолетом Потрібно ще вирізати, буде з бутылки квадрат, потім угли скотч потім врізати до щоб придати їм річкову форму і трошки вирівняти ось так приставити готовий бою і приклеїти з одної сторони і з другої Ось, бачите, головне не лізти туди рукою і не пробувати, чи висохло воно вже, чи ні. Я раз був так поліз і спортив. Зараз воно підсохнуть. Треба обережно, бачите, воно ще не висохло. Ось. Не, ліз... Не потрібно лізти. Mm -hmm. Тепер дивіться, як воно ріже. Витягуйте скоч. Зараз я трошки туди. Покришка його він Тепер може крутитися. Бачите, може тепер крутитися. Зараз побачите. Оп, можна легше. можна легше. Але я, як бачите, в мене булачка, затупилася. І ось так вийшло. Ось такий лейтхак. Це лайфхак більше для школи, аніж просто лайфхаки, але я вирішив його показати. Потрібно взяти трубочку для коктейля. Бачите? І рівно відрізати. Дивіться, зараз візьмучусь. Олічка. І рівно сантиметр. Відрізать. Так багато штук. Штук 20. Таких Ось таке це по сантиметру. І рівненько її відрізати Ось освітньою. І отдаре пішов на неку. Довшик собі плана роботи. Так, да, довше надо. Дощ. Десь на пассиметру папу. Ось такі го йдеться робити рівненькі. Повічки. Побачимось, коли я відріжу штук 15, а хоча б легше. Ось я виїзд, бачите, майже 15 штук тут. 12 штучок. З числом трошки помолився. Але нічого. Потрібно клей, -E. Він найдушніший депутати. І виносимо красенку, невеличку, Багато не треба. Ай, крутиться вони всі, ми майже всі попадуємо на І прикріплюємо до. Мені потрібно прикріпити ось так трубочки. Повністю всі трубочки, то в нас біля одного потрібно приклітити. Побачити мені І ось що в нас вийшло. Я приклею ось сільки. Єдине, що потрібно було їх все-таки робити все одно по сантиметру щоб вони були короткі. І щоб олівець ось мій проходить через них бачите. для чего? За что? За раз покажу. Я же как-то Видите, стало даже ты просто пальцем. Подальше. И ну вот, вот, вам просто Пусть еще есть ЗОЖ, и все будет крест. Вот видно мне пальцем пальцы, И в не дуже выходит. Пусть можно сейчас Ось можна подаю ніколи зробити. Кругли. Але можна відкриватися ця штучка. Якщо, бачите, я спочатку починав і давав дуже мало клею, і вони приклеїлись. Але потім все більше і більше клеїв. І потрібно було їх робити трохи коротше. І можна навіть робити їх часто-часто-часто самый лучший такий листок был листок поднимался и уливается за стой але ось можете бачити ось тут не видно ладно ось тут линия рівно тут линия тут я грався просто летям ось тут линия бачите ну ось що вийшло ось такий лайфхак? Цей лайфхак допоможе вам зробити так, щоб ваші наушники завжди були складені красиво, займали мало місця і вам не приходилося їх розмотувати по пів години. Ця схема дуже проста. Потрібно взяти фішку маленьку, фуршет або ще якась. Ну, фішку я взяла, бачите. Подрізав зверху, щоб можна було достатирку, ось бачите, відрізок. І тут трошки подрізав. Ну, тут можна було не надрізати. Дивіться, як я їх складаю. Хаюся шнур через дірочку, бачите, і вони бачите? І просто починаю їх змотувати рядочками Ну, Ми, ми простому аж поки не буде кінця і весь час їх поправляти, щоб вони... Багато місця не займали. Ось так ось поправляти, бачите. Факт допоможе забити вам ось такий маленький цвяшок і не побити пальці. От, наприклад, в ось таку досточку. Такий маленький воздир дуже важко забити, тільки б'ється по пальцях. Для цього потрібно взяти стирачку. Я візьму стару, щоб не портити новеньку І вам. так. Бажаю. Прорезаю трошки, не много. Вот такого, видите? Вставляю туда лозик, Вот вставлю. І можете сміло забивати. Так допоможуть вам склеїти дуже маленьке тіло, приклеїти до якогось другого тіла, роблячи це супер -клеїм. ви Навряд чи зможете приклеїти, тому що площа. Контакта дуже мала і воно ніяк не А Якщо перед цим взяти і маленьке тіло намочити легесенько, чи можна навіть не намочувати необразно на нього капельку, на кінчик капельку соди. Обережно. Покласти, на що ви хочете приклеїти і спробувати знову приклеїти. Старейка не слухняна коти. Спробуйте приклеїти. І тоді тіло, як ви можете бачити, приклеїться. А якщо шар підсипати, соди зараз ну, покажу Підсипати ще сюди. У місце склею і воно зразу затвердне. Не знаю чому, але так можна робити, якщо вам потрібно щось склеїти маленьке супер ну, Ось такий. Класний лайфхак, якщо ви не хочете шукати кожен раз, яка вода вам подобається і яка гаряча, яка холодна, знайдіть свою улюблену воду. Ось в мене була така. Візьміть лак з сестри чи мами і відзначте одну крапочку зверху, лаку, і одну крапочку нижчу з лаком. Коли хтось другий буде мити, наприклад, холодною чи гарячою водою, а ви знову прийдете і не хочете настраювати, так кожен раз ви просто маєте змістити крапочку до крапки. І тоді вода буде така, як вам подобається. Ось такий домашній лайфхак. Якщо вам потрібно по якихось причинах зробити ложку, Можна взяти маленький ножик чи ножниці. Я беру те і те. Подивимося, як вийде. Потрібно зробити ось цього першу частину ножа. Потрібно обрежно зробити бутилку і робити в формі. Передньої частини ложки. Це буде важковато, але все ж можливо. Головне обережно, щоб не пробити собі пальців і руки. Ми пробуємо Це не дуже зручно, але і не так буде довго. Щось похоже на ложку, вирізаємо ручку. Потім різко заокруглюємо. Вийде щось ось таке похоже на ложку Її можна заокруглити, гарніше обрізати, але я такою не збираюсь їсти, в мене її є нормальна ложка. Ця ложка на випадок, якщо ви десь в лісі забули ложки і потрібно там їсти чи ще щось. Ось така вийшла ложка, така ложка тільки в екстремальних ситуаціях. А просто вдома краще взяти нормальну ложку. Ось такий лайфхак для виживання. Щоб краще просинатись ранком, Потрібно закрити очі на 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І відкрити очі та побликати. Ну, я так називаю. І ви не схочете спати, тому що ваш мозок розбудеться і почне виконувати ваші дії. Ось такий лайфхак для школярів. Ось я вам показав 10 лайфхаків для спрощення життя. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока!